Всім доброго дня. Е, сьогодні у нас яке сьогодні число?
дванадцять.
дванадцяте січня. Вирішили приїхати на пасіку ще раз, показати вам сім'ї. А то ви в прошлый раз сказали, що там слабі сім'ї, <clears throat> то так просто попало. Так, ось любий зараз відкриємо. Давайте все дерев'яний відкриємо, вам покажу. Ось ось сімейка. Также ж просили е, розказати про ізолятори. Сейчас покажу. Давайте ось ППУшний відкриємо. Ось ось сидять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось о матка в ізоляторі, це Пріма, це карніка. <clears throat> І ось о клуб отак ось ось сидить. Не знаю, там вам видно, не видно. А ну що зараз в цьому? О, це карніка, сахаріка. Вообще хорошо сидять. Е, дивіться, по поводу вдалої зимівлі. Погода у нас, бачите, дванадцяте січня. Е, дев'ятого січня було в нас чотирнадцять градусів тепла. <clears throat> Я думаю, аби ми б маток не із- ізолювали, то там би розплоду було б, мабуть, вже е, дуже е, ха- приличне количество. Така, щоб нормальна рамка. Короче, отак виглядає цей ізолятор. Ось ми, в принципі, беремо рамку. Желательно, щоб вона чуть-чуть темненька була. Врізаємо, ставимо. Він там стоїть весь сезон. Оце ось о решіточка з обичної гальманки. Ми купляли гальманочку. Ножницями вирізається. Ось сюди ось так вставляється. Оп. І все. І ізолятор, в принципі, готов. Е, оця штучка робиться теж просто. Ось о брусочок. Е, на циркулярки нарізали отаких ось, о, як можна з лінійок робити, якщо вам не багато. Ми їх робили просто. У нас заізольованих, мабуть, штук чотириста е, в ізоляторах маток сидить. Е, може не чотириста, мабуть, десь триста п'ятдесят точно. То ми їх робили багато, то е, вирішили лінійки не купляти, а робити такі. Е, це ми піддивилися. Піддивилися ми. Що- е, Піддивилися Міленін. Міленін. Як Міленіна, не пам'ятаю ім'я по батькові. Це, в принципі, його система з ізоляторами. Ну, вирішили теж спробувати. Це у нас, виходить, прошлый рік зимувало.
Скільки, мабуть, штук шістдесят, да?
Угу.
шістдесят. А цей рік е, більше трьохсот пішло. То, в принципі, ми довольні. Розплоду немає і бути не може. Не, може, кое-де буває матка мілкувата, що вона через оцю ячеєчку може вийти. Е, ну, стараємося відбраковувати таких маток. А так, е, ось о тепло, е, розплод. Ну, мені кажеться, це не хорошо, те, що буде розплод так рано. А ми потім весною, як показала прошлий рік е, на практиці, то е, хто там переживає, що слабі сім'ї будуть, тому що матка довше сидітиме, а воно так не працює. Сім'ї, які були не ізольовані, в них розплод появився, я вам так не згадаю, ну сильно раніше, чим е, ті, що випускали. Коли випускав ти в прошлому году маток?
В апрелі місяць.
А в якого числа? Не помните?
М.
Ну, коротше, ми дивилися, як перша пилок перший пішов. Оце ми випускали тоді маток. До цього ті, що не ізольовані, там вже розплоду було, ну як, там, такими п'ятачками, ну вже таких, це, мабуть, вже за вторий раз вона вже, тобто не один п'ятачок був, там вже перший п'ятачок вийшов, вона вже другий раз там чуть-чуть засіяла. А то ті, що ми повипускали в квітні, то вона там вже, якби, знаєте, не чуть-чуть розсівалася, а вже якби нормально почала сіяти. І по факту, потім по сезону нам ну, виявилося, що ці сім'ї, які були ізольовані, вони були сильнішими і вони швидше стартанули. То поэтому, ну, кому нравиться, кому не нравиться, хто це вважає правильно, хто вважає неправильно. М, Я вважаю, що з такими зимами, як у нас, ось ось січень місяць, я стою без шапки і, ну, якби не холодно, сонце гріє, пчоли воно деякі літають. <clears throat> То якби як вихід з положення, мені як здається, що так. Подивимося, як перезимуємо. Поки, ну, конечно, потери есть, но м, в принципі, я задоволений. Не так багато відійшло. Е, ну, правда, ще не весна. Ну, буде видно. Все, туши.